Восени тисяча сімсот сімдесят п'ятого року моряки з китобійного судна «Геральд» помітили щось дивне, що дрейфувало у тумані біля крижаного узбережжя Гренландії. Це було судно, але воно стояло моторошно нерухомо. Паруси подерті, палуба вкрита інієм, і воно ковзало сірими водами абсолютно беззвучно. Спершу моряки подумали, що корабель покинутий, але, наблизившись, відчули холод, сильніший за арктичний вітер. Вони навіть не здогадувалися, що ось-ось розкриють шокуючу таємницю корабля-привида, який плив самотньо тринадцять років, а весь його екіпаж був замерзлий, ніби зупинений у часі. Те, що вони побачили всередині, суперечило будь-якій логіці. Тому пропоную перед переглядом поставити лайк і слухати уважно, адже ця історія пронизує розум холодом, а тіло страхом. Було одинадцяте жовтня тисяча сімсот сімдесят п'ятого року, той самий день, коли навіть досвідчені моряки відчували тривогу. Корабель «Геральд» був міцним китобоєм, створеним для суворих північних морів. Але того ранку Арктика була особливо безжальною. Густий туман низько стелився над водою, поглинаючи звук і світло. Команда працювала майже мовчки. І раптом з Марса пролунало «Корабель попереду». Марс – це не планета, а морський термін, що означає платформу на верхівці щогли. Спершу капітан вирішив, що це ще один китобій, який загубився у тумані. Але чим ближче вони підходили, тим слабшою ставала ця версія. Судно дрейфувало безцільно. Паруси були подерті і безвольно звисали. Дерево корпусу було подряпане та потріскане, а назва ледь проглядалася під тонкою крижаною кіркою. Коли туман розпустився, літери стали чітко видні. Це був Октавіус. Моряки переглянулися з тривогою. Ніхто з них ніколи не чув про таке судно, але щось у ньому викликало внутрішній неспокій. Море було занадто тихим, навіть неприродно спокійним. Октавіус рухався, мов примара, без вітру, без напрямку, без життя. Капітан наказав окликнути судно. Матроси кричали в туман, але жодної відповіді. Він спробував знову, спершу англійською, потім французькою, та у відповідь була лише тиша. Навіть відлуння голосу зникало у білій імлі. Геральд наблизився борт у борт. Здалеку Октавіус виглядав майже спокійно, немов заснув. Але поруч відкривалася зовсім інша картина. Мотузки задубіли під кригою, палуба була слизькою, давно не порушена людськими кроками. Двері тріснуто вдарялися об раму, наче саме судно зітхало. «Посадити абордажну групу!»
Посадити абордажну групу!
– наказав капітан. Нарешті п'ятеро чоловіків сіли у шлюпку. Весла скрипіли, коли вони підпливали до дрейфуючого корабля. Чим ближче вони були, тим сильнішим ставав холод. Один матрос заприсягся, що почув тихе шкреботіння з-під палуби, ніби там і досі рухалося щось живе. Вони піднялися на борт, на мить ніхто не промовив ані слова. Повітря було важким від солі та гнилі, і здавалося, що час тут застиг. Вони ще не знали, що щойно ступили на один із найзагадковіших кораблів-привидів в історії мореплавства. І те, що вони знайдуть унизу, переслідуватиме їх усе життя. Смерть у бездоганній нерухомості. Перше, що вони відчули – тиша.
Це була не просто тиша, вона була абсолютною. Жодного скрипу дерева, жодної краплі води, жодного писку щурів чи подиху вітру. Здавалося, Октавіус був запечатаний в іншому світі. Іній покривав усе – мотузки, бочки, стіни. Усе блищало крижаною скляною плівкою. Чоботи ковзали по дошках слизьких від льоду. Тоді один із моряків різко зітхнув. Промінь його ліхтаря зачепив якусь постать. Це був чоловік, притулений спиною до борту. Очі відкриті, рот опущений, шкіра бліда і тверда, як мармур. Тільки уявіть цю картину. Матрос відступив назад, але фігура не рушила з місця. Він не спав, він був абсолютно замерзлий. Коли вони просувалися далі, світло ліхтарів показувало нові і нові фігури. Чоловіки сиділи за столами, лежали на гамаках, навпочіпки зачаїлися біля камбузної печі. Усі ідеально збережені, ніби сам час зупинився на середині їхнього останнього подиху. Жодних ознак боротьби, жодної крові, жодних ран, лише бездоганна неприродна нерухомість. Смерть у її найтихішій формі. Група продовжила шлях до кают-компанії капітана. Двері були напіввідчинені, краї деревини вкриті кригою. Коли помічник капітана штовхнув двері і розкрив їх ширше, світло ліхтаря впало на сцену, яка залишиться з ними назавжди. Капітан сидів за своїм столом, згорбившись уперед із стилусом, який усе ще був затиснутий у зацементованих холодом пальцях. Журнал лежав відкритий перед ним. Його вираз обличчя здавався спокійним, майже задумливим, ніби він замер посеред фрази. Поруч зі столом лежала жінка, загорнута в ковдру. Її голова спочивала на плечі юного хлопця. Вони виглядали так, наче просто заснули, хоча іній у їхньому волосі казав про інше. У кутку інший моряк сидів біля холодної коробки з трутом. Це такий матеріал для розпалювання вогню. Його руки були простягнуті до купи напівзгорілих дров. Чоловіки дивилися на нього, розуміючи, що він помер, намагаючись розпалити останнє вогнище. Ніхто не говорив. Кожен подих здавався надто гучним, кожен удар серця надто швидким. Здавалося неправильним навіть рухатися. Октавіус був гробницею, яка зберегла свій екіпаж точнісінько в їхній останній миті. Перший помічник повільно зачинив двері капітанської каюти. «Йдемо звідси», – прошепотів він. Але перш ніж вони втекли, щось на столі привернуло його увагу. Корабельний журнал. Він вагався, але все ж таки вирвав його з крижаного захвату капітана. Книга тріснула, коли він витяг її з рук. Ця невелика вкрита інеєм книга невдовзі мала розкрити, звідки вийшов Октавіус і як довго він був загублений у кригах. Журнал і жахливе усвідомлення. Повернувшись на Геральд, абордажна команда зібралася навколо капітанського столу. Шкіряна обкладинка журналу була задубілою, а коли вони спробували її відкрити, сторінки тріскали, мов тонке скло. Нарешті капітан Геральд розтиснув книгу лезом ножа. Більшість середніх сторінок була замерзла докупи, з'єднана водою та часом, але кілька на початку і одна в кінці, які ще можна було прочитати. Чорнило розтеклося, слова були спотворені холодом. Та все ж залишилося достатньо, щоб скласти історію, у яку ніхто на борту не міг повірити.
Октавіус вийшов із Лондона у тисяча сімсот шістдесят першому році, тобто чотирнадцять років тому. Його пункт призначення – Китай. У журналі докладно описували подорож на схід. Довгу, але успішну. Спокійне море, стабільні пасати, звичайні записи, сповнені оптимізму. А потім десь на півдорозі назад щось змінилося. Капітан писав про незвично теплу погоду та ясне арктичне небо. Він вважав, що боги удачі посміхаються йому. І всупереч усім порадам він ухвалив сміливе рішення – спробувати пройти північно-західним проходом, коротким шляхом через Арктику, який жодне судно ще ніколи не долало. Останній повний запис описував добрий прогрес і сильний бойовий дух серед команди. Наступна сторінка, остання, була короткою, а почерк тремтячим. одинадцяте листопада тисяча сімсот шістдесят другого року.
Ми в пастці льоду. Щогодини холод посилюється, запаси закінчуються, вогню більше немає. Моя родина спить поруч зі мною.
У кімнаті запала тиша. Капітан Геральда швидко зробив підрахунки. тринадцять років. Октавіус був зниклим тринадцять років, дрейфуючи непоміченим серед крижаних морів, перенесений вітрами та течіями через пів світу. І все через одне відважне рішення – ризик, який і став їхнім вироком. Лондон, тисяча сімсот шістдесят перший рік. Місто гуде. Купці кричали ціни, коні стукотіли копитами по бруківці, а моряки готувалися до подорожі, що мали привести їх на інший край світу. Серед них стояло величезне трищоглове судно, що сяяло у тьмяному зимовому світлі. Октавіус – це був торговий корабель, створений для далеких подорожей. Міцний, обтічний з трюмом, заповнений бочками британських товарів, призначений для сходу. Його капітан, чоловік відомий і майстерністю, і впертістю, узяв у подорож свою дружину та малого сина. Для одних це був жест любові, для інших – нерозсудливість, але капітан бачив це інакше. Він хотів увійти в історію разом зі своєю сім'єю. Октавіус вирушив у море з екіпажем із двадцяти восьми чоловіків. Вітер радісно ляскав у їх вітрила, коли корабель зник за молами, виходячи у відкрите море. Подорож до Китаю пройшла вдало. Команда дотримувалася звичного режиму. Море залишалося спокійним. І майже через рік у морі вони без проблем досягли пункту призначення. Судно розвантажили, відремонтували та знову завантажили шовком, чаєм і спеціями для довгого зворотнього шляху до Англії. Все мало бути просто – повернутися тим самим маршрутом навколо Африки та вирушити додому. Але капітан думав інакше. Під час перебування в Китаї він чув, як торговці говорили про теплі вітри, що нібито проходили через Арктику, і про тонший лід вздовж північного узбережжя. Це було головною темою портів – рідкісна зміна погоди, яка могла відкрити шлях через північно-західний прохід, крижаний лабіринт моря і льоду, що з'єднує Тихий та Атлантичний океани.
Жоден корабель ніколи не проходив цим шляхом. Ті, хто намагався, не поверталися. Але капітан бачив можливість там, де інші бачили небезпеку. Якщо лід тане, сказав він першому помічнику, ми скоротимо шлях на кілька місяців, встигнемо до Різдва в Англію. Це була авантюра, народжена амбіціями і гордістю, такими, які історія ніколи не пробачає. Спершу погода їм сприяла. Небо було ясним, вітер рівним, і моряки жартували, що стануть першими, хто приборкає Арктику. Але чим далі вони рухалися на північ, тим більше змінювався світ довкола. Море темнішало, хвилі сповільнювалися, повз пропливали величезні плити льоду, мов примарні гори. А тоді одного ранку корабель різко здригнувся. Лід зімкнувся навколо корпусу, скрегочучи, мов зуби. Вони потрапили в пастку. Днями чоловіки працювали сокирами і жердинами, розбиваючи лід, намагаючись звільнити корабель. Але температура падала дедалі нижче, паруси замерзли намертво. Щовечора тріск корпусу все більше нагадував стогін болю. Та капітан відмовлявся здаватися, він записав їхню широту у журналі – сімдесят п'ять північної і сто шістдесят західної. Потім чорнило в каламарі замерзло. Дрова теж закінчилися. Екіпаж тулився один до одного внизу, очікуючи світанку, який так і не настав. Десь тут, на північ від Аляски, Октавіус і зник зі світу. Його долю вирішило одне єдине нерозсудливе рішення, але це був не кінець його історії. Попри всі шанси, корабель, який загинув в Арктиці, якимось чином продовжив свою подорож самотужки. В дрейфі туману Октавіус дрейфує крізь час. Коли арктичні льоди зімкнулися навколо корабля, світ команди звузився до одного звуку – нескінченне стогнання дерев'яного корпусу судна під тиском. Потім, ніби океан нарешті вирішив забрати свою таємницю, все стихло. Люди замерли там, де сиділи. Море забрало їх без боротьби. Минали тижні, потім місяці. Пори року змінювалися, але на Октавіусі цього ніхто не помічав. Арктика не має ні милосердя, ні пам'яті. Там час не рухається. Він дрейфує. Похований у льоді, корабель став пам'ятником нерухомості. Температура ніколи не підіймалася настільки, щоб дерево згнило чи тіла розклалися. Саме повітря працювало як консервант, запечатуючи усе у кришталеву оболонку. Коли нарешті повернулося полярне сонце, лід ослабив свою хватку. Октавіус, тепер уже труна з вітрилами, знову почав рухатися. Несений невидимими течіями, він ковзав крізь розбиті крижані поля, пливучи далі на північ, потім на захід, потім на схід, куди тільки забажав океан. Упродовж довгої арктичної ночі він блукав замерзлими морями, без екіпажу, але дивовижно рівно тримаючись на воді. Іноді вітер підхоплював те, що залишилося від його вітрил, і штовхав його вперед, немов іграшку у ванні. Більше десяти років корабель мандрував крізь бурі, крізь тишу, крізь сезони сліпучої білизни та нескінченної темряви.
Нижче палуби мертві продовжували свою варту. Капітан сидів за своїм столом, перо застигло на півречення. Його дружина і дитина лежали поруч у повній тиші. Команда залишилася на своїх постах, їхні обличчя незмінні, очі відкриті в нікуди. Навіть після смерті вони, здавалося, тримали свою службу, охороняючи корабель, який більше не мав ані пункту призначення, ані мети. Кожна її частина розповідала історію тихої стійкості. Лід вирізав візерунки на його корпусі. Щогли зігнулися, але не зламалися. Море несло його немов забутого листа, адресованого нікому і призначеного в жоден порт. Важко уявити, але цей корабель, запечатаний у льоді, порожній і без життя, перетнув той самий прохід, який капітан колись мріяв підкорити. Він ризикнув, сподіваючись знайти новий шлях додому, і в найжорстокішому повороті долі досяг свого. Октавіус здійснив подорож північно-західним проходом, але жоден чоловік на борту не дожив, щоб це побачити. До того часу, як Геральд знайшов його у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році, корабель вже проплив півсвіту, мовчазний символ амбіцій, поразки та холодної руки природи. І все ж, навіть це відкриття не стало кінцем його легенди, другою смертю, страхом перед прокляттям. Люди з Геральда бачили достатньо, щоб зрозуміти одне – цей корабель не для живих. Вони поспіхом повернулися по замерзлій драбині, ліхтарі дико гойдалися у їхніх руках. Ніхто не промовив ані слова, коли вони перелізли через борт і спустилися в маленький човен унизу. Єдиним звуком був м'який плескіт весел, що розрізали темну крижану воду. Коли вони знову дісталися свого борту, то озирнулися назад. Октавіус дрейфував позаду. Його щогли виринали з туману, наче ребра величезного скелета. Навіть із такої відстані здавалося, що він стежить за ними. Капітан Геральда хотів відбуксувати його в порт. Така знахідка могла коштувати цілий статок у вигляді рятувальної премії, але його команда відмовилась. Один моряк клявся, що почув кроки на палубі після того, як вони пішли. Інший стверджував, що бачив, як у капітанській каюті гойдався ліхтар, хоча вони забрали звідси єдине світло. Страх поширився швидко, тихо і абсолютно. Вони назвали його проклятим судном, кораблем-привидом, який плив сам тринадцять років, несучи свою замерзлу команду через океани. Взяти його на буксир, казали вони, означало би накликати саму смерть. Тож капітан Геральда ухвалив власне доленосне рішення. Він наказав перерізати канати. Мотузка луснула, і Октавіус знову почав віддалятися, спочатку повільно, а потім зник у тумані. Дехто мовчки стежив, інші відвернулися, не в силі дивитися. За кілька хвилин корабель зник, ніби море знову забрало свою таємницю. Тієї ночі капітан Геральда ще раз відкрив пошкоджений бортовий журнал. Він читав останні слова капітана при свічці, потім обережно закрив його і замкнув у скрині. Спати він не зміг. Не зміг ніхто.
До ранку вони вирішили ніколи не розповідати про те, що бачили. Вони вирішили, що в Арктиці і так забагато привидів. Повертаючи на південь до тепліших вод, моряки дивилися в блідий горизонт, напівочікуючи, що Октавіус знову з'явиться. Але цього не сталося. Корабель більше ніколи не бачили. Факт чи вигадка? Протягом років після зустрічі з Геральдом моряки переказували історію про Октавіус у тьмяних тавернах і самотніх арктичних станціях. Дехто клявся, що бачив його знову. Чорний силует, який ковзав у тумані з напнутими вітрилами, хоча вітру не було. Інші казали, що його назавжди поглинув лід, захоронивши десь під Гренландським морем. Ніхто не міг погодитися, де він зник або чи взагалі колись існував. Історія могла б так і залишитися легендою моряків, якби не звіти, що почали з'являтися десятиліттями пізніше. У тисяча вісімсот двадцять восьмому році американська газета надрукувала історію, майже ідентичну до історії Октавіуса. Тільки цього разу корабель називали Глоріана, а чоловік, який його знайшов, був не капітаном Геральда, а китобоєм на ім'я капітан Уоррен. Згідно з публікацією, Ворен знайшов на борт судна біля Гренландії і знайшов всю команду застиглою на місцях. Капітан усе так само сидів за столом із пером у руці. Навіть бортовий журнал був такий самий, аж до фінальної дати – одинадцятого листопада тисяча сімсот шістдесят другого року. Деталі були надто схожі, щоб бути випадковістю. Чи письменник просто переосмислив історію Октавіуса під новою назвою? Або ж був ще один корабель-привид, загублений у тому самому жорстокому морі і приречений на ту саму неможливу долю. Сучасні дослідники намагалися простежити історію до її витоків. Морський історик Девід Майер припустив, що Октавіус і Глоріана ймовірно були одним і тим самим кораблем, історія якого з часом переписувалася, перероблялася та змінювалася. Пошукавши записи вісімнадцятого століття, він не знайшов жодного доказу, що корабель на ім'я Октавіус коли-небудь реєструвався в Лондоні. Жодного власника, жодного списку екіпажу, жодних журналів вантажу. Здавалося, ніби корабель ніколи не існував поза сторінками легенди. Але є одна проблема із відкиданням легенд. Іноді вони починаються з крупинки правди. Геральд був справжнім китобійним кораблем, і його маршрут біля Гренландії у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році історично задокументований. Чи могла його команда натрапити на покинутий корабель, історія якого пізніше була спотворена чутками та уявою? Це неможливо. Замерзлі тіла вже знаходили на борту кораблів, що застрягали в полярних льодах. Холод може так досконало зберегти мертвих, що навіть їхні вирази обличчя залишаються незмінними. Проте ідея, що корабель міг дрейфувати тринадцять років крізь бурі, течії та крижані поля і залишитися цілим, важко сприймається. Дерев'яні кораблі просто не витримують стільки в умовах стихій. Вони гниють, тонуть або зникають без сліду. І все ж, щось у Октавіусі відмовляється вмирати. Можливо, тому що історія зачіпає щось глибше, ніж факти чи записи. Це ідеальна морська легенда, трагедія, таємниця і кінець, який ніколи не буде підтверджений. Чи міг Октавіус справді пройти північно-західним проходом? Якщо він колись існував, Одне питання бентежить моряків і істориків уже століттями. Чи міг він справді пройти північно-західний прохід, будучи екіпажем повністю із мертвих? На папері це звучить неможливо. Навіть сучасні криголами борються із рухомими потоками та тиском цього арктичного лабіринту. У тисяча сімсотих роках дерев'яні кораблі мали мало шансів. Відома експедиція Франкліна у тисяча вісімсот сорок п'ятому, підтримана повною могутністю британського адміралтейства, закінчилася катастрофою. Якщо вони не змогли пройти, то як могла одна торговельна шхуна зробити це випадково, без живого екіпажу, що керував би нею? І все ж, є одна особливість Арктики, така дивна, як і невблаганна. Лід рухається. Величезні плити дрейфують за течіями океану, переносячи все, що опинилося всередині. Корабель, замкнений у льоді біля Аляски, з часом міг повільно бути понесений на схід, дюйм за дюймом, сезон за сезоном, поки не опинився біля Гренландії, саме там, де, як кажуть, знайшли Октавіус. Це не була подорож під вітрилами, а дрейф. Подорож, керована не вітром і не волею, а повільним безжальним рухом самої природи. тринадцять років тиші, перенесені замерзлими течіями. Якщо легенда правдива, то Октавіус міг здійснити щось незвичайне. Він міг пройти північно-західний прохід задовго до того, як будь-хто інший. Корабель, що плив самотньо тринадцять років з екіпажем, замороженим навіки, несвідомо досягаючи того, за що дослідники гинули. І, можливо, саме це робить його історію такою моторошною. Це про те, як людська амбіція підкорити природу може завершитися своєрідною спотвореною перемогою. Історія привид, викарбована у льоді. Кожне переказування приносить трохи інші деталі. Інша назва, інша дата відкриття, інший корабель, який знайшов його у дрейфі. Але суть історії завжди залишається тією самою. Корабель-привид, що плив самотньо тринадцять років з екіпажем, замороженим навіки, виконуючи подорож, яку жодна жива душа не пережила. Легко зрозуміти, чому легенда закріпилася. Октавіус – це все, чого люди бояться в океані. Його ізоляція, його безмежжя, його байдужість. У цій історії море не бушує і не реве, воно просто спостерігає, терпляче і холодно, як ті, хто його викликає, зникають під його спокійною поверхнею. Для деяких Октавіус уособлює людську зарозумілість, віру у те, що сміливість і розум можуть підкорити природу. Для інших це нагадування про відданість. Капітан, який вибрав померти поруч зі сім'єю, відмовляючись їх залишати, навіть коли надія замерзла. А для багатьох це просто моторошна таємниця. Доказ того, що не на кожне питання є відповідь і не всю правду можна відновити. До сьогодні жодного корабельного уламку так і не знайдено. Жодного журналу, жодної таблички, жодного сліду Октавіуса під арктичним льодом не залишилося.
Можливо, він похований під милями замерзлої води. А може, як люблять казати старі моряки, він досі дрейфує десь у високих широтах, з'являючись у тумані перед кораблями, що знайшли занадто далеко на північ. Коли лід стогне, а вітер завиває над безкінченною білизною, деякі стверджують, що досі чують скрип дерев'яних щогл. Привид корабля, понесений тією ж течією, що колись запечатала його долю. Реальний чи вигаданий, Октавіус нагадує нам, що океан добре береже свої таємниці. Він віддає лише уламки, тільки стільки, щоб змусити нас дивуватися. І десь там, між міфом і пам'яттю, його історія продовжує дрейфувати, тиха, вічна і назавжди заморожена в часі. Якби ви були одним із моряків на борту Геральда того дня, чи наважилися би ви ступити на Октавіус? Чи, може, залишили би його дрейфувати в тумані назавжди? Поділіться своїми думками в коментарях. На цьому все, до наступного разу.